Обіцяють лікувати якісніше. Травматологічне відділення Знам'янської центральної районної лікарні отримало нове обладнання. Нова ортопедична приставка для операційного столу стала додатком до раніше придбаного обладнання. Відтепер час операції на опорно-руховому апараті скоротиться. Медики подарунку радіють, бо кажуть, чим менше пацієнти знаходяться під наркозом, тим краще. Коштує обладнання майже п'ятдесят тисяч гривень. Придбали його за гроші з місцевого бюджету.
Оно идет все в комплексе. Значит, было приобретено, приобретен набор инструментов для остеосинтеза, а этот стол э, предполагает, ну, скажем так, упрощ, упростить сам момент произведения операции. И чем хорошо, что человек через третьи сутки своими ногами, без гипса, без ничего уходит с отделения.
Ми будемо докладати максимально зусиль до матеріалізації ваших проблем, для того, щоб вам і легше працювалось, і щоб ви були в очах людей дійсно людьми від Бога. Хай вам щастить всім. Дуже дякую.